Вітаю! Сьогодні готуємо одну з найяскравіших страв корейського стрітфуду – хемуль паджон – млинець з зеленою цибулею та морепродуктами. Для цієї страви нам знадобиться креветки, кальмари, борошно пшеничне, картопляний крохмаль, е, гострий червоний перець чилі, вода, яйце та основний інгредієнт – зелена цибуля. Спочатку треба приготувати соус, тому що млинець достатньо пресний, смак у нього такий нейтральний, тому дуже смачно смакувати з соєвим соусом.
М, конечно.
До соєвого соусу я додаю перець кочукару, червоний, гострий, трохи рисового оцету та кунжутну олію. Починаємо готувати хемуль паджон. Зелену цибулю треба е, нарізати ось так, не дуже дрібно. Те ж саме роблю з креветками та кальмаром. Не дуже дрібно ріжемо кальмари. Додаю трохи солі, стакан борошна, одну столову ложку крохмаля, крохмалю картопляного. Додаю ще одно яйце та воду. Рідина має вийти як на звичайний млинець. І зараз додаємо всі наші інгредієнти до цієї рідини. Я завжди люблю додавати гостроти, тому додаю червоний перець чилі, але його треба пошинкувати ось так дуже дрібно. Наш хемуль паджон готовий. Ріжемо на шматочки, смакуємо разом з друзями. Смачного! М-м-м. Дуже м-м, легкий такий перекус. Чудово!